Всім привітики! Це мій заросший квітник, і сьогодні будемо тут прибиратися. Нещодавно до мене в гості приїхала моя мама, це вперше за цей рік, коли ми тут живемо, ну більше навіть ніж рік. І скільки ми з нею роботи переробили, і взагалі яке натхнення вона мені подарила, що от вона вже поїхала, а я вирішила не зупинятися і привести до ладу квітник. Починаю я прибиратися з цього участочку при вході. Тут росте м'ята і вже відцвіли безвременники. Я вирішила все отак от покосити. М'яту я все одно звідси не використовую, вона вся в якихось жучках, паучках, просто неможливо відмити. Ну і в наступному році вона обов'язково ще виросте, тому нічого страшного. Вирішила її повністю звідси прибрати. Тим паче ви трошки пізніше побачите, там збоку така горка землі стоїть, її треба буде звідти вивозити. І от якраз я собі розчистила дорогу, буду сюди проходити, збирати теж на тачку землю і вивозити, але це не сьогодні. І поки буду розчищати квітник, хочу повідповідати на самі часто задаваємі вопроси. Почнемо з мами. Було багато запитань, як вона на все це відреагувала, коли побачила мій город, квітник і все інше. Чи била вона мене палками, мьотлами, ремнями. Коротше, дуже багато людей смакували, прям як моя мама давала мені люлей. Чесно кажучи, я теж цього очікувала. Слухайте, оцей сорняк вийшло лише лопатою добити. Вже чим я не пробувала, думала, лягу біля нього. Так його навіть і лопата не брала. Ну нічого, трошечки я його там вспомнила всіх своїх врагов, так розозлилася, що йому просто прийшла хана. Добре, буду все це вивозити. Продовжуємо про маму. Вона коли приїхала, ми з нею, я їй все походила, показала, там де в мене що, город, все-все-все показала. Вона дивилася на це все мовчки. Ну так, якісь питання уточняючі задавала. От, а потім, коли це все закончила, вона навпаки мене пожаліла, сказала: "Боже, скільки ти на себе всього вивозиш", назвала мене фіфою. Ти ж така фіфа, <laughs> що ти тут робиш, як ти взагалі це все на собі тягнеш? Ну, коротше, вона так покачала головою, пожаліла мене. А потім, коли вона вже уїжджала, вона дуже сильно мене хвалила, що в мене, в принципі, все чисте і все таке. Ну, коротше, да, дуже сильно багато я на себе взвалила. І ви собі не уявляєте, як я їй була вдячна, що мені не приходилося їй пояснювати, як це все важко, що я не справляюся, ще щось. Вона просто як доросла жінка сама це все побачила, і мені навіть казати нічого не треба було. Ну, вона закатала потім рукава і почала просто прибиратися в кухні.
Ще давно я їй відео показувала там з кухні, ну, отовсюду я їй показувала відео, і вона ще по телефону мені казала: "Катя, доберуся я до твоєї літньої кухні". Ну, так і вийшло. Добралася, навела там лад. В наступному відео покажу, як там, що ми зробили в літній кухні. Сразу кажу, ми там не ремонт зробили, а просто поприбиралися, щоб у вас не були завишені надіжди. От. Хочу ще поділитися порадою, яку дала мені моя мама. Може, хтось теж в такому становищі, як я, не знає, з чого почати. А ми якраз з нею на цю тему дуже багато балакали, як тут все довести до ладу, обустроїти, що робити, з чого почати, чим закінчити. Так от, почати треба з малого, з порога, грубо кажучи, вийшли, двері помили, порог заміли, і від цього вже починаєте танцювати, двигаєте, рушитесь далі, далі, трошечки, шаг за шагом, потім вже ступеньки біля порогу, потім ще якусь придомову територію, і отак от потрошечки-потрошечки рухатися далі. Якщо чесно, я сама собі поражалася, як сильно я от просто варилася в цьому компоті, бо цю пораду я чула з самого дитинства. Я якось розказувала на ефірі, як мене виховувала моя мама. Мама в мене така ідеальна хазяйка, і вона мене так виховувала. І, в принципі, я це чула з самого дитинства, що от по чуть-чуть, по чуть-чуть починаю там помаленьку організовувати вокруг себе пространство. Ну, от не знаю, якось я так <laughs> про це забула, варилася в цьому компоті. Добре, що мама нагадала, і от в мене з'явилося натхнення. Тепер багато, багато де є лад, і я вже можу рухатися далі, наприклад, до квітника. Город вже не спасти, а от тут от я можу, в принципі, навести порядок, що я і зробила, побачите ще в кінці. Ще питали, чому мама не приїжджала раніше. Ну, для цього є багато причин, сильно жалітися не хочу. Якщо вкратце, життя дуже важке, і вона зараз одна працює, там, в общем-то, свої проблеми, і було трошки не до цього. Ось, в принципі, я тут під защитою, зі мною все добре, ми постійно на зв'язку. Я все одно думаю, що вона могла би і приїхати раніше, хоча б подивитися, як тут, що тут її донька обустроїлася. Але все происходить вчасно, тому що якраз таки зараз мені була дуже потрібна її допомога. На початку я була повна енергії, сил, мені тут ніхто не потрібен був, я сама ударилась в цю роботу і все інше. А от зараз, коли в мене така, можна сказати, легка депресія була, якраз вона мені була необхідна, вдохнула в мене життя, енергію і, бачите, справи почали рухатися. Так що все трапилося, коли повинно було бути, і будемо рухатися далі. От, головне, що вона вже приїхала, вона побачила, і в мене є велика надія, що тепер вона буде приїжджати частіше. Слідуюче запитання, чого ми переїхали в село. У мене вже була відповідь на це, є окреме відео, але воно вже так промоталося десь там позаду, тому давайте я вам швидесенько теж відповім, на що це взагалі ми сюди переїхали.
Для цього є багато причин, так що всі можу і не згадати. Ну, по-перше, ми ще до війни шукали собі дачу в сусідньому СМТ, не в цьому селі, а от тут поряд є СМТ, ми шукали там собі дачу, теж приблизно в такому стані, як ця хата. Єдине, що я хотіла, більш такі міцні стіни. Ну, в принципі, то таке вже. От. А коли почалася війна, так сильно бомбили, і ці постійні тривоги, невисипання, ну і все таке інше, це було просто дуже важко жити в тих умовах. І вирішили, ну, тим паче, я, якщо чесно, я така трошки шугана людина, сама не знаю, звідки це в мене, але я постійно, ну, как би думаю <laughs> на 5 шагов вперед. І я собі думала, війна, це буде зима, можуть що завгодно, ну, от так, як і сталося, я собі думала, можуть воду виключити. Ну, я не дивилася на те, що було в Маріуполі, і я так собі приблизно розуміла, що, ну, це війна, це може статися з кожним. Звісно, не хотілося б, але я так собі приблизно понімала, що треба якесь таке убіжище, таке місце, де, по-перше, хотілося б нормально спати, висипатися, по-друге, де в тебе буде, ну, не повна автономія, ну, хоча б частична, щоб була вода в колодязі, щоб була електроенергія, якої не було, але от її не було, і ми топились грубкою. І прекрасно, ну, как би все одно було дуже важко, все одно, але ми хоча б не мерзли, як люди мерзли в Одесі. І от саме часто теж запитання: в Одесі вже тихо, чого не повертаєтесь? Кожен раз, коли мене про це питають, в цю ніч обов'язково починають бомбити Одесу. Я не знаю, може, ви живете в якійсь іншій паралельній вселенной, де вже закінчилась війна, Україна победила, це було би просто прекрасно, але ми поки що в стані війни. Сьогодні бомблять, завтра не бомблять, в мене розкладу нема, ми поки що тут. І із цього витікає теж така відповідь, теж мене питають, що ми, напевно, тут жити не плануємо. Ми взагалі нічого не плануємо, я не знаю. У мене 7 п'ятниць на неділю. Сьогодні я думаю, що я тут состарюсь, завтра я думаю, що ні, треба щось інше і ще щось. Я не знаю, як буде. Може, мені завтра це все набридне, і я просто зберу речі і поїду до Одеси. Цілком можливо, і це буде нормально. Ну, як для мене це буде нормально, я собі таке дозволяю. Ось, якщо вам цікаві мої думки із останнього, це от коли якраз таки приїжджала мама, якось я особливо зараз це прочувствувала. Коли жила в квартирі, мені її допомога не потрібна була, в мене я все прекрасно справлялася, вони жили поряд, ми часто ходили до них в гості, ну, якось це все було нормально. А як сюди переїхали, от прямо зараз, от коли вона приїхала, я прям побачила, як мені необхідна її допомога, допомога батька, ну, отчима.
От вони би, звісно, тут би швидесенько мені допомогли. Ну і взагалі якось так мені сумно за ними стало, і я прям пожаліла, що ми, ну, так далеко від них забралися. Були б ми десь поближче до Одеси, а так сюди їхати, якщо от на автобусі в неї вийшла дорога до автостанції десь година, да, плюс-мінус, ну це ж ще треба зарані приїхати. Потім від автостанції вже на автобусі сюди до нас в село теж 3 часа. Ну і взагалом це вийшло 4 часа. Звісно, це, ну, досить довго. Да? От, на машині швидше, але теж неприємно, і за бензин багато. От, тому, ну, якось я прям подумала, блін, може це погана <laughs> ідея, може варто купити щось поближче до Одеси, це спробувати продати. Ну, якісь такі мислі пішли, знаєте, я ще нічого не планую, це просто мислі в моїй голові, але от прямо зараз я от на собі відчула, от як воно не дуже класно вийшло. От знаєте, якби можна було цей кусочок, оці мої 40 соток, на яких нас розташований будинок, якби можна було їх взяти, вирізати і десь поближче до Одеси поставити, це було б ідеально. От, але в Одесі, звісно, це не просто шалені, і біля Одеси також. Тому, ну, поки що тут, поки що міняти нічого не планую. Коротше, в мене, якщо чесно, таке от регулярно происходить постійно. То я вже хочу, збираю валізи, думаю, <laughs> переїжджати, то ні, залишаюся тут і какой переїжджати, як тут класно. Ну, коротше, так що цей тиждень я хочу до Одеси, наступному буду навпаки, ні-ні-ні, яка Одеса. От, так що, <laughs> подивіться, як я з цими бур'янами, це хана просто. Я не знаю, хто кого, вони мене чи я їх, вони вищі за мене. І от теж ми підійшли до того, що не треба так сильно запускати, щоб потім так важко не було це прибирати. Спасибо, капітане Очевидність, я і без вас це знаю, якщо воно отак от сталося, то повірте, це точно не той результат, якого я добивалася. Значить, для цього були свої причини, тому так заросло. Ну, не буде ідеально. У вас буде, у мене не буде. Тому дивіться, що я почала робити. Я взяла сапку, лопату, все, що було під руками, граблі, і почала чернову уборку, не доводячи до ідеалу, просто от все, що бачила, гребла, била всі ці бур'яни високі, ну, старалася вигрібати по максимуму. Але це був такий, знаєте, чорновий варіант. Коли от я оці всі бур'яни позрубувала, в мене там, до речі, вже на компостній кучі <laughs> просто місця немає, вона вже вища за мене, я не можу туди нічого відвозити. Стільки бур'яну в мене нарвалося. Я цих тачок повивозила, напевно, штук 5, якщо не більше. От, коротше, я таким от чином брала просто чорнову роботу, робила, підрізала паралельно рози, якісь квіти, а потім, коли я це вже все прибрала, повивозила, я вже почала доводити до ідеалу. За один вечір в мене не вийшло це зробити, але я думаю, я потрошечки буду виділяти час і доводити, так сказати, до ідеалу. Потрошки, потрошки, уже прям, щоб там жодного листика не валялося. Так сказати, буду діяти по порадам моєї мами. І потім буде вже залишатися тільки доглядати за цим, щоб воно вже так не заростало. Ну, воно і не заросте, тому що попереду зима. От, так що треба буде просто полівати і посапувати, де буде в цьому необхідність. Взагалі дуже класно провела час, попрацювала з великим задоволенням. Не так важко було це все вирубувати, як потім від цього відмиватися. Я, звісно, була просто, <laughs> я не знаю, як афроамериканка, така чорна-чорна. От, ну і запачкалася, і все таке інше. Але нічого страшного, головне, що класно провела час, дуже задоволена результатом. Скоро і ви його побачите. Правда, що мені не сподобалося, так те, що рано почало темніти, а я якраз в цей момент займалася цією роботою самою приємною, коли от просто треба було докрутити це до результату, до такого ідеалу. Вже великих бур'янів не було, треба було от просто підрихлити, там повигрібати те, що не треба. І як назло, в саме непідходящий момент почало темніти. Ну, нічого страшного, буду сподіватися, що сьогодні продовжу.
Я на фінішній прямой, майже кінцевий результат. Майже, тому що тут ще треба довести до ума. Це такий черновий варіант, вже позрубувала хоча б ці дерева, які тут були вище за мене, бур'яни, ну ви бачили, да? Таке саме основне позрубувала, але, звісно, ще треба довести до ідеалу. Позрізати від отцвівші троянди, порозчищати оце все малесенькі, оці от всі. Ну, коротше, роботи ще багато, але от дивіться, наскільки преобразилося. Моє враження, мені некомфортно. Тобто я задоволена, звісно, проділеною роботою, ти стоїш, задоволена така, знаєте, як з чистого листа щось почала. Але от некомфортно, я не наче гола стою. Тобто, як я казала, воно хоча б було якимось <laughs> прикриттям, а зараз я не наче гола стою. Не наче я на сцену вийшла, знаєте, на сцену і буду зараз розвлікати людей, <laughs> танцювати і співати. Якщо я буду так робити, дивитися точно ніхто не буде, навпаки, побіжать в іншу сторону. От, так що я, напевно, ще трошечки тут поколдую, але от, в принципі, отак от, бачите, ще інструменти залишила, ще десь щось валяється, але отак от воно виглядає. Треба буде повикапувати вже оці штуки, як вони називаються. Гладіолуси. Гладіолуси треба буде повикапувати. Я бачила, їх вже викапують. От.
Так що роботи отут от ще багато, але таке саме основне, знаєте, я пройшла. Тепер треба довести до ідеалу. От. І потім вже буду підготовлювати до зимовки. Оця куча, бачите, тут куча землі. Її сюди скидали, коли копали яму для гідрофора. У нас там гідрофор біля колодця, і от коли копали, землю скидали сюди. Її треба буде звідси повивозити. От. Коли, не знаю сама, це секрет. Так що, хто молодець, я молодець. Ще трошечки, поки світло, поколдую і буду бігти. Дивіться, літають всякі мошки. Видно вам чи ні? Всяке літає, я не знаю. В тому році, здається, теж таке було. От, так що давайте цьомкаю, обіймаю, гарного вечора. Чи що там у вас?